Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Яке рішення він прийняв? Подумайте про нього, подумайте про себе. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте розклади, заказуєте ми. То вчора просто був бум. Зараз у нас новолуння. Ви ще далі можете заказувати амулети, якщо хочете змінити своє життя. І так, аркан Луна. Дівчата, він про вас нічого не знає. І це його стопорить. Тобто він щось хоче учуяти, якось хоче підключити, да, свою сердечну чакру, але, ну, ясновідіння у нього немає. Дьявол. Ого-го-го-го. Ви розумієте, ось так жити на морі. Вчора теж ввечері думала сісти на терасу. Яке рішення він прийняв? Його дуже тягне до вас. І він тут бореться сам з собою, до речі, тому що дьявол його е, смикає за нитки стосовно вас. Та й вас також. Так, і він знає, що ви зараз королева мечів. Він вас боїться, бо він думає, підійду, як рубане своїм мечем. Він розуміє, що ви зараз вже думаєте не серцем, а головою. І, мабуть, є те, за що ви можете з ним так себе вчинити. Я маю на увазі відрізати раз і назавжди. Тут він на вас і злиться. Ну, ви подивіться. Нічого його без вас не радує, що б йому життя не давало. Тобто, пам'ятаєте, як у тому фільмі, да? Ларису Сергіївну дайте мені. Десятка чаш. Він розуміє, що був щасливий в коханні тільки з вами. І пуста карта. Каже, більше нічого не можу сказати, я не бачу рішення. Дів... Все. Моя карта улетіла, колода також. Що я слідувала очікувати від е, цього вітра? Яке рішення він прийняв? Шість чаш, він згадує вас, поки що ніяке. Він утопає в емоціях, в тому, що класного було з вами. Він стоїть на виборі, зайки. Так, він намагається якось із вами би бути, би і те своє старе життя залишити. Але ж так неможливо. Рішення прийняв вам запропонувати якийсь туз пентаклів, щось таке, від чого ви ніколи не зможете відмовитись. Так, аркан мир, примиритися.